Доброго дня, любі мої глядачі! Всіх вас вітаю на своєму каналі. Дякую, що зайшли, дякую, що дивитесь, що пишете мені цікаві коментарі. Дуже приємно. Сьогодні представляю для продажу ось такий коньячний скляний набір. Набір виробництва Чехословаччина, Богемія, вінтаж. Набір складається з такого графінчика, штофа і 5 чарочок. Скло ми бачимо такого жовтувато-коньячного чи медового кольору, дуже такий гарний колір. Давайте розглянемо сам штофик. Дуже він прекрасно оздоблений з допомогою срібла. Тут нанесені ручним методом малюночки, які прикрашають цей графінчик. Це дві шишечки, виконані сріблом, а інша шишечка така матова, виконана ручним травленням. Також ми тут бачимо такі хвойні голочки, також сріблясті і матові. Графінчик має таку скляну притерту пробочку, високу, яку прикрашають також такі срібляні полосочки, обідочки. Ось такий графінчик доволі цікавий. І 5 чарочок. Чарочки також оздоблені такими голочками, срібло і матові такі. Сріблястий обідочок і такі полосочки. Весь набір в дуже гарному стані. Немає потертостей, немає ні скольчиків, ні щербиночок. У відмінному стані. Скоріш за все, ними і не користувалися. Ось такий красивий, незвичайний набір. Так що, любі мої, хто зацікавився цим набором, хто хоче придбати, пишіть мені на Viber. Номер Viber буде під відео. Кому сподобалось відео, не забуваємо поставити вподобайку, підтримати це відео коментарем і підпискою, хто ще не підписаний. Дякую, що додивилися до кінця. І до наступних зустрічей. Пока-пока!